Селищні голови, всі присутні, представники засобів масової інформації. Відповідно до закону України про місцеві державні адміністрації, голова адміністрації щороку звітує перед депутатським корпусом про виконання структурними підрозділами адміністрації делегованих їм радою повноважень. На виконання вказаної вимоги закону сьогодні хотів би проінформувати вас про виконання тих завдань, про вирішення тих питань та викликів, які поставали у період 2016 року перед структурними підрозділами Хустської районної державної адміністрації. І з вашого дозволу не буду зачитувати весь обширний звіт, який наведений у письмовому варіанті, а зупинюся на тих, на мою думку, на більш нагальних та актуальних питаннях, проблемних питаннях, які заслуговують, підкреслюю, на мою думку, на увагу, опісля чого із задоволенням відповім на ті питання, які, можливо, виникнуть у вас. Тож, якщо немає заперечень, я перейду безпосередньо до доповіді. Шановні колеги, розпочати свій звіт хотів би із того, що на початку 2016 року у зв'язку із внесенням відповідних змін до чинного законодавства, у зв'язку із проведенням відповідних змін і реорганізації політики Міністерства юстиції України перед нами постала необхідність утворення, точніше сказати, доцільність утворення при Хустській районній державній адміністрації відділу, який би займався реєстрацією нерухомості, право власності на нерухомість, а також реєстрацією фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. Ми дуже скрупульозно приходили до вивчення цього питання і про прийняття рішення про доцільність утворення, оскільки на той час фінансування фонду оплати праці, матеріально-технічне забезпечення та й загалом кадрова політика адміністрації була дуже обмеженою. Але все ж таки, зваживши усі за і проти, проаналізувавши чинне законодавство, ми переконалися, що такий крок принесе користь як громаді Хустщини, зокрема, так і Хустському району і бюджету Хустщини загалом. Про що йде мова, шановні колеги? Мова йде про те, що, ознайомившись із законодавством, ми з'ясували для себе той факт, що кошти за послуги, які буде проводити реєстраційний відділ, будуть надходити до районного бюджету. І на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що за кілька місяців роботи такого відділу при адміністрації районний бюджет поповнився на 200 тисяч гривень. До чого я веду, шановні колеги, і чому я розпочав свій звіт саме із цього? Сьогодні у пропозиціях адміністрації, у проєкті рішення про внесення змін До рішення Хустської районної ради про районний бюджет на 2017 рік ми, адміністрація, внесли пропозицію відносно необхідності виділення коштів у розмірі 500 тисяч гривень на програму Центру з надання адміністративних послуг. Це величезна сума коштів для нашого бюджету, дотаційного району, але у кінцевому результаті ми прорахували знову ж таки, що це принесе нам свій, на нашу думку, немаленький і великий результат. Про що йде мова, шановні колеги? Мова йде про те, що на ті 500 тисяч гривень ми хотіли би закупити необхідне обладнання, яке дало би нам можливість при центрі з надання адміністративних послуг виготовляти ID-картки громадянам України, а також паспорти для виїзду громадян України за кордон. Що це дасть нам у кінцевому результаті? В кінцевому результаті, згідно знову ж таки внесених змін до чинного законодавства, ми можемо із вами говорити про те, що районний бюджет, повернуся коротко, маленька репліка, міграційна служба, паспортний стіл по-старому, як він називається, за період 2016 року надала більше 14 тисяч послуг по виготовленні паспортів громадянам України, а також паспортів для виїзду громадян України за кордон. Так от, шановні колеги, мова йде про те, що якщо гіпотетично припустити, що наш ЦНАП надасть таку саму кількість послуг, я не кажу вже про, скажімо так, якість надання послуг, відсутність черг і тому подібне. Мова йде про те, що якщо ми надамо таку саму кількість послуг, районний бюджет від цього поповниться на суму більше, ніж 3 мільйони гривень. З урахуванням того факту, що усіх вільних залишків станом на сьогоднішній день, на 1 січня 2017 року по бюджету Хустського району є 4 мільйони гривень, гадаю, це прекрасна сума, це правильний крок і це правильний напрямок, у якому ми із вами повинні рухатися. Тож, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до тих депутатів, які дійсно вболівають за Хустщину, до депутатів, які обіймають прохустську позицію, позицію, яка в кінцевому результаті може принести якийсь позитив для Хустського району і для нашої громади, підтримати таку ініціативу адміністрації. Далі, шановні колеги, із вашого дозволу хотів би коротко зупинитися на роботі Хустської районної державної адміністрації, структурних підрозділів Хустської районної державної адміністрації по програмі Державного фонду регіонального розвитку. Мені дуже гордо і приємно сьогодні доносити вам ту інформацію, що, шановні голови, ви послухайте потім десь, можливо, вам буде цікаво на майбутнє, коли будете працювати із фондом регіонального розвитку.
Так от, повторюся, мені дуже гордо і приємно сьогодні донести вам ту інформацію, що уперше за історію роботи Хустської районної державної адміністрації по програмі Державного фонду регіонального розвитку Хустщина освоїла кошти, які були виділені нам із державного бюджету України на 100%. Шановні колеги, ми не повернули до державного бюджету жодної копійки у той час, як у попередні роки повернення сум могло складати більше, ніж 50%. Гадаю, це достойний результат, і сьогодні хотів би подякувати усім тим людям, які і днями, і ночами сиділи і працювали над тим, аби був такий відповідний результат, зокрема Івану Васильовичу Огнянику, який нервував, перенервував, хвилювався, перехвилювався, керівникам тих структурних підрозділів, на базі яких реалізовувалися ті проекти, керівнику казначейської служби у Хустському районі, своїм заступникам, представникам депутатського корпусу, зокрема представникам бюджетної комісії, які реагували на кожен наш лист, звернення будь-коли, в будь-яку пору року і час доби приходили і приймали ті рішення і зміни, які нам необхідні були для оперативного вирішення і обходу всіляких бюрократичних процедур, які прописані у нашому законодавстві. Так само, шановні колеги, успішно ми спрацювали разом із нашими партнерами із Чеської Республіки, із краю Височина, з якими ми також, завдячуючи в тому числі і голові обласної ради, спільно реалізували кілька проєктів. Програма європейського розвитку ООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду, де ми також реалізували кілька проєктів. Велика сума коштів була залучена із обласного бюджету за підтримки окремих депутатів Закарпатської обласної ради від Хустщини. Зокрема, Мирослав Золтанович Білецький, Михайло Михайлович Рівіс, Василь Юрійович Якубець, Володимир Янович Шимоник. І тут сьогодні хотів би також звернутися до інших представників депутатського корпусу Закарпатської обласної ради із проханням так само активно долучатися до допомоги на розвиток Хустщини, підтримувати, тому що це є спільна наша справа усіх. Загалом, шановні колеги, якщо говорити про надходження до Хустщини, про реалізацію тих чи інших проєктів, про надходження із різних бюджетів, якщо не брати до уваги бюджет Хустського району, а також бюджети сільської та селищних рад, то ми можемо говорити про надходження у сумі більше, ніж 24 мільйони гривень. Якщо сюди додати суму коштів, яка була залучена від перевиконання по районному бюджету, то Загалом мова йде про суму у більше ніж 31 мільйон гривень. Шановні колеги, не дивлячись на усі ці факти, хотів би також нагадати, що 2016 рік був складним для усіх нас, був багатим на різного роду виклики та проблеми. Зокрема, найбільшим із них став, на мою думку, градобій, який мав місце влітку 2016 року. Тоді було пошкоджено сотні домогосподарств, десятки об'єктів соціально-культурної сфери. Зокрема, тільки по останнім району була завдана шкода на 4 мільйони 300 тисяч гривень. І тут сьогодні так само хочу подякувати тим людям, які тоді, у той складний період, долучилися до роботи, підставили нам дружнє плече. Зокрема, починаючи з депутатських корпусів сільських та селищних рад, закінчуючи відповідними працівниками і керівниками департаментів і особисто голови Закарпатської обласної державної адміністрації, який приклав колосальних зусиль для того, щоб ми отримали відповідне відшкодування по об'єктам соціально-культурної сфери із резервного фонду державного бюджету України. Крім цього, хотів би подякувати тим людям, які тоді підставили плече і взяли на себе зобов'язання усунути наслідки по градобою, не будучи упевненими у тому, що відповідні асигнування нам надійдуть із державного бюджету. Підрядним організаціям, технагляду, проєктантам і так далі і тому подібне. Шановні колеги, не дивлячись на усі ці факти, Хустщина із року в рік має перед собою невирішені питання, які, повторюся, з року в рік стають усе більш актуальними і набирають гостроти. Зокрема, це дороги, 70% з яких просто таки зруйновані вщент, і інакше як напрямками їх назвати важко. Отрутохімікати, які розташовані неподалік села Рокосова, і проблема з якими так само з року в рік залишається невирішеною, і щодня ми ризикуємо тим, що відповідні отрута відповідно може опинитися у наших ґрунтових водах і, як наслідок, не мені про це говорити, це матиме катастрофічні наслідки для нашого району. Проблема з твердими побутовими відходами, яка з року в рік наростає усе більше.
Наші поля, ліса, річки, галявини, дороги просто таки вщент засипані сміттям через відсутність цеху по переробці твердих побутових відходів, по утилізації твердих побутових відходів. Проблема з розпаюванням, проблема недофінансування, зокрема бюджетної галузі і так далі і тому подібне. І тут, шановні колеги, хотів би звернути увагу на необхідності об'єднання та консолідації усіх зусиль на усіх рівнях, починаючи від кожного мешканця нашого району, закінчуючи представниками нашої громади у найвищих органах державної влади. Оскільки лише таким шляхом ми зможемо зрушити ці проблемні питання з місця, досягнути бажаного результату, бо це є наша спільна справа і спільна відповідальність усіх нас. Дякую за увагу, шановні колеги. Я готовий відповісти на ваші питання.
У кого є які запитання до Назарія Івановича? Зауваження? Пропозиції? Немає. А, є. Да, Ярослав Іванович.
Назар Іванович, користуючись присутністю голови обласної ради на цьому засіданні сесії Хустської районної ради, я би просив звернути увагу на критичний стан з вивезенням твердих побутових відходів у селищі Вишгород. Наразі ми не маємо полігон, 12-тисячне населення продукує масу твердих побутових відходів. Тому я би просив посприяти у виділенні земельної ділянки для
Назар Іванович, дозвольте, я відповім. Шановні панове голови, ви пам'ятаєте, коли у 2015 році у нас були інвестори, і ми шукали в Хустському районі земельну ділянку. Тільки від вас залежить, як пройдуть громадські слухання, як ви налаштуєте своє населення і де ми оберемо площадку для заводу по переробці твердих побутових відходів. Я говорю не по полігону по збиранню, такий як знаходиться біля Кіриш, а заводу по переробці твердих побутових відходів, де будуть сортувальні лінії, де буде видалення і тільки органіка буде лягати у земельну ділянку. Тому що і я, і Геннадій Геннадійович стоїмо на одній позиції, що ми маємо на сьогоднішній день влаштовувати тільки Найсучасніші технології по поводженню з твердими побутовими відходами. Але якщо ви будете ставити завдання обласній владі або районній владі і не йти на зустріч по тому, що ми маємо вибрати десь полігон по утилізації цих твердих побутових відходів, то ми і надалі будемо стояти на одному і тому самому місці. Коли прийшли інвестори, коли вони почали говорити про тверді побутові відходи, їх просто-напросто мало не побили. Скажіть мені, будь ласка, як може чи голова адміністрації, чи голова ради, чи районної, чи обласної вирішити це питання без вашої допомоги, коли ви берете і усуваєтеся від вирішення цього питання? Я готовий і завтра надати людей, які зацікавлені надати інвестиції у Закарпатську область, надайте мені площадку, де ви бачите по виготовленню по встановленню такого підприємства. Крім того, це дійсно піде відрахування до районного бюджету, як екологічні втрати, так підуть податок із доходів фізичних осіб, оскільки люди будуть мати роботу. І якщо буде встановлена така система, де буде йти утилізація шляхом спалювання і генерації теплової і електричної енергії, крім того, будете мати ще відрахування в такому плані. Будь ласка, ми відкриті, давайте свої пропозиції. Хто готовий взятися за таку позицію? Треба близько 10 гектарів, не треба все поле загально. Спасибі.
Ще запитання? Назар Іванович, ви у своєму звіті сказали, що у нас 70% доріг знищено в районі, але в той же час у проєкті бюджету не закладено ні копійки на ці дороги. Прокоментуйте, будь ласка.
Дякую, Олександр Михайлович. Так, ви дійсно вірно зауважили. Єдину поправку я зробив на ремарочку. Ми заклали у бюджеті співфінансування по проекту дороги по напрямку Вільшани 165 тисяч з тим, щоб співфінансувати проект по Державному фонду регіонального розвитку, оскільки з державного бюджету у такому разі нам буде виділена сума коштів у 1,5 мільйона гривень, за рахунок якої ми зможемо зробити капітальний ремонт певного відрізку дороги. І моя позиція як голови адміністрації, як людини, яка вміє, рахую, аналізувати, така, що ми не маємо закопувати і так без того обмежені кошти, які є у нашому районному бюджеті у дороги. З року в рік бачимо ситуацію. Підлатали, прийшла зима, усі латки забрала, і ми опиняємося знову на тому місці, з якого починали. У нас, скажімо так, робота Сізіфа, якщо знаєте, у грецькій міфології був такий герой колись.
У зв'язку із тим не була внесена відповідна пропозиція. За моєю інформацією, на сьогоднішній день із державного бюджету, от є Дмитро Дмитрович Маті, виділено для ремонту і експлуатаційного утримання доріг більше 4 мільйонів гривень для Хустського району, за рахунок яких ми і пропонуємо проводити ямковий ремонт доріг. А до питання капітального ремонту доріг і співфінансування із районного бюджету, моя пропозиція така і позиція підходити обережно і актуально. Є співфінансування відповідні із державного бюджету на належному рівні, тоді ми можемо давати. На сьогоднішній день хотів би нагадати, є Михайло Михайлович Рівіс, який так само володіє ситуацією Закарпаття, теж включено у експеримент по спрямуванню надпланових надходжень по митниці, кошти з яких теж будуть направлені на ремонт доріг, то давайте в першу чергу використовувати ці кошти для ремонту доріг, а не закопати просто і потім десь через кілька місяців опинитися у ситуації, у якій ми є сьогодні. У нас є не дороги, а напад. Дякую, Олександр Михайлович.
Шановні колеги, з вашого дозволу, ще, колеги, по ситуації по доріг, я думаю, вам буде цікаво по митному експерименту. Ви знаєте, що вже третій місяць іде, Закарпаття включено, як і вся Україна, у митний експеримент, але Державна фіскальна служба дотепер не довела плани надходжень до митниць щодо того, які вони мають надавати плани, тобто у зв'язку із цим ми і не можемо перевиконувати ці кошти. Ми б вже мали по наших розрахунках мати десь порядка 10 мільйонів гривень для того, щоб ремонтувати свої дороги. І тут, як сказав Назарій Іванович, є позиція і голови обласної ради, і голови, перш за все, голови адміністрації про те, що всі ці дороги будуть йти не на центральні дороги, а безпосередньо на дороги комунальної власності. Оскільки ви знаєте, що у 2018 році всі дороги комунальні, всі дороги, крім міждержавних, перейдуть на баланс області, тобто і обласний облавтодор перейде на баланс обласної ради, і фактично ми будемо самі, як кажуть у нас тут на Хустщині, газдувати із тими всіма дорогами. Тому принципова позиція є в тому, що ми будемо ці кошти всі спрямовувати на ремонт доріг. І хочу вам зазначити, що дійсно я маю змогу бачити, як Назарій Іванович постійно і систематично відстоює Хустщину для того, щоб направляти кошти для розвитку Хустщини. Тому ще раз вам кажу, що якщо ми об'єднаємося і не будемо в сесійний зал виносити розбори, будемо їх вирішувати на узгоджувальних нарадах і на президіях, а в залі буде тільки, ми будемо бачити тільки вже Консолідовані рішення, ви будете бачити, наскільки ми будемо ефективніше йти далі. Ви думаєте, в обласній раді нема таких проблем? Вони існують. Сергій Юрійович мені не дасть збрехати, скільки раз ми маємо збиратися по тому чи іншому питанню, але в залу виходити, ви бачите, що зал постійно голосує майже усім складом. 98 питань голосується усім складом. Тому що всі депутати свідомі, незалежно від партійної приналежності, у тому, що ми хочемо бачити розвиток Закарпаття. Тому я маю змогу виступати на центральних телеканалах. Геннадій Геннадійович має змогу виступати на центральних телеканалах і говорити про те, що нам треба ресурси для розвитку Закарпаття. Що би нам далі не говорили, і пришивали сепаратизм, і робили із нас крайніх, і все, але ми знаємо, що за нами стоїть депутатський корпус, але ми маємо узгоджену позицію. Так само я вам рекомендую зробити це у Хустській районній раді. Ви побачите, наскільки швидше ви прискорите розвиток свого регіону. Я до цього дуже прагну, оскільки я сам є з Хустщини. Мені боляче дивитися, що ми роздори беремо, виносимо на сесійну залу, а потім беремо і не даємо реалізовувати різні проекти і різні елементи інфраструктури у Закарпатті і безпосередньо в Хустщині. Що я хотів, я перескочив із думки, але я би хотів вам просто сказати, що зважаючи на митний експеримент, сесія Закарпатської обласної ради підписала звернення до керівництва ДФС і Кабінету міністрів з тим, щоб вони все-таки довели ті плани до надходження. Оскільки я прогнозую, маючи досвід з того, що вони просто-напросто по факту візьмуть і підтвердять ті плани, які вони надіслали кошти, ми вже 3 місяці зараз втратимо. Так що, можливо, можете підтримати, я би був вам сильно вдячний за те, щоб ви підтримали Закарпатську обласну раду і також звернулися до вказаних органів, щоб вони все-таки трошки реагували на звернення, оскільки якщо воно буде масово, як показує із ситуацією по блокаді, ви бачите, що тоді воно трошки більше на нього звертають увагу. Спасибі.
Ще запитання, пропозиції? Да, Вячеслав Степанович.
У мене запитання до Назарія Івановича. Назар Іванович, яке ваше особисте бачення і ставлення до будівництва міні-ГЕС на нашій річці в селі Березово, Липчі, Горінчеві? Лаконічно, будь добре.
Відносно будівництва міні-ГЕС у тих населених пунктах, які ви назвали, питання мала вирішувати громада тих населених пунктів. Моє особисте ставлення я залишаю при собі, але в той же час хотів би сказати, що я, як голова адміністрації, буду завжди виступати за будь-які інвестиції у Хустську У Хустський район, але у першу чергу з врахуванням думки громади. Жодного кроку без того відповідного рішення, без зеленого світла і відповідного погодження від громади ніколи не зробити. Дякую.
Ще запитання?
Добрий день, шановний Назар Іванович.
Щось
Дуже. Та може.
Олександр Михайлович, ведіть сесію.
Я дав слово ж.
Це доповнення.
Ні, давай, ведіть сесію, Олександр Михайлович. Ведіть
Говоріть,
Добре.
сесію, будьте добрі.
Шановні колеги, я відповім детально, будь ласка.
Пацкан Анатолій, житель нашого району, з великою повагою до села.
Так. З якого села, перепрошую?
Прошу.
А з якого села, перепрошую?
Село Золотареве.
Ага.
З великою повагою до вас, до всіх усіх людей, які тут зібралися. Ми живемо, дійсно, ви сказали, в чудовому краї. Нам пощастило жити в Закарпатті. У нас великі перспективи, особливо нашого району, області, в розвитку туристичному, того, того і того. Ви сказали, дуже гарні поля, ліса, засмічується тим, тим і тим. Або, крім того, треба ще щось і робити. Скажу вам за себе, може, ви не хочете чути в двох словах. Я за рік із свого двора не увіз ні одну смітину на сільський золотарюський смітник. Дуже просто. Пластик ся здає людям, які його утилізують за гроші, желізо так само, все остальне, що можу утилізувати вдома, то не є проблема, абсолютно. Саме ви сказали, треба залучити кошти, інвестиції вкласти в переробку. Ото масштаб. Саме перше треба культуру переробки сміття. Кожного з нас особисто, ми з себе маємо брати приклад. Це третє питання. Четверте питання. Гарно ви кажете ліси. У мене ненормований робочий день. Я йду з роботи, на жаль, так співпадає, мало часу проводжу з родиною, йду в час, два. Лісовози, на жаль, чогось лише вночі вивозять дерево. Щось не вижу на них ні чіпу. Не хочу ся втручати, бо у нас на то є начальник, той, той і той має тим займатися.
Да, зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло.
Да.
Дякую.
І просто чого ночі возять дрова, а не днем лісовози кругляка.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Ну от такі короткі питання. Кроме того, що гарно говорити, що треба ще робити з тим всім, ви зберегти ту красу, яку ми маємо, перспективи.
Зрозуміло. Дякую.
Дякую.
І все це здає воно.
Я хочу висловити відійність села Березово. Ви кажете, що громадська думка вас інтересує. Але у нас були два рази слухання громадські.
Ви нам пообіцяли, що точно так. Ми прийшли до вас після громадських слухань. Громада відмовилася категорично, заборонили будувати там ГЕС, міні-ГЕС. Ви то називаєте за межами села, а там хати над тою міні-ГЕС будуть. Там 60 дворів, домогосподарств. То за межами села. Яке то за межами села? Раз. Дальше. Ми 23.05.16 року вами було видано розпорядження номер 194, в якому ви дали дозвіл на
Розробку детального плану.
виготовлення технічної документації міні-ГЕС. З ким ви согласували? Ні з ким. Ми бачимо, там ходять люди із теодолітами, щось міряють, питаються, що ви хочете? Там ми там дорогу будуємо. Коли почали вже за хатами міряти, що ви тут хочете? Та у вас така буде міні-ГЕС, як у Бистрому. Чуєте? Люди збудоражилися. Голова втік. Август місяць, голова втік. 18 серпня, вересня у нас громадські слухання. Прийшов якийсь Ігнатко, махає там якимись бумагами, показує, що там буде міні-ГЕС, така дуже добра, така дуже корисна для нас, для всіх. Слухайте, люди відмовилися категорично. І це було 18 вересня. 19 вересня ОДА видає 446 розпорядження на дозвіл будувати міні-ГЕС. Ми до вас прийшли 20-го.